Ситуація на кордоні з студентами патова. З п'ятнадцятого вересня не випускають нікого. Мотивують це якоюсь постановою зверху. Де та постанова, ніхто її в очі не бачив. Це знову мені нагадує ситуацію з жіночим військовим обліком. Всі розказують, що облік буде, то не обов'язково, але до нормативного акту до сих пір немає. Так і тут. Заборона є, нормативного акту ми вам не покажемо. Всі ці ситуації дуже вибільшує одна штука. Чому монобільшість не прийме зміни до закону, щоб ось такі відмови на кордонах були законними? Не можна нікому і все, а так знущаються над людьми, просто перетворюючи людей на якесь безмовне, безправне стадо. Військовий стан – це один із видів правового режиму, а не чиясь вотчина з кріпаками, де кожен може робити що завгодно, де кожен воєнком – цар і Бог, де кожен прикордонник і шлагбаум – це просто цар землі. Зробіть зміни до закону, хоча б до того правил перетину кордону. Тоді у людей не буде до вас претензій. А зараз те, що ви робите, це називається беззаконня.